двадцять п'ять років тому у Чернівцях відбувся перший концерт гурту «STELSI». Команда, яка за чверть століття стала одним з корифеїв сучасної української електрофольк-музики. Про внесок «STELSI» у популяризацію українського мистецтва, про труднощі та перемоги, які траплялися на шляху музикантів за два з половиною десятиліття, дивіться у наступному сюжеті.
Не треба універів, не треба ліцеїв, запишіть ви мене у школу діджеїв, діджеїв, у школу діджеїв, у школу діджеїв.
На їх піснях виросли сучасні електрофольк-виконавці. Серед них і учасники гурту «Go_A», який посів п'яте місце на Євробаченні. Чернівецький гурт «STELSI» відзначає свій двадцятип'ятирічний ювілей. Розпочалося все у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році з захоплення тоді ще підлітком Олексієм Кухарським творчістю музичного колективу The Prodigy. Надихнувшись їх композиціями, разом з однодумцями вони вперше виступили на сцені.
першого травня була на стадіоні, біля стадіону Буковина, була е, дискотека, міськдискотека вона називалась, міська дискотека. І ми прийшли туди просто з друзями, ну, з друзями, з учасниками гурту. І напросились, пустіть нас виступити, представте свою музику. Нас ще тоді ніхто не знав, ну, відповідно, там був хлопчина. Е, і він каже, ну дайте послухати. Я пам'ятаю, як ми в плеєрі цю касету і в наушниках йому оділи. Він такий, ага, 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 ага. Ну, ну добре, хлопці, можу виділити для вас, ну, десять-п'ятнадцять хвилин. І все, і це був початок.
Наразі музичний колектив складається з чотирьох членів. Лідером, вокалістом та аранжувальником є Олексій Кухарський, Микола Кобилюк – клавішник, Сергій Палка – басист та Олександр Веренінов – гітарист. Гурт «STELSI» виступає у жанрі українського електрофольку. Ба більше, вони були одними з першопрохідців на цій ниві, адже у двотисячних роках цей напрямок у музиці лише зароджувався. Особливістю цього жанру є поєднання народних інструментів із сучасними бітами.
Всі ми знаємо, це, це, це якась гуцульська коломийка, вірно? І нам потрібен ритм. Там буквально на сцені було, можна назвати тільки двох артистів, які щось подібне робили в той час, коли ми це перше зробили, перші наші треки в дві тисячі четвертому-п'ятому році. Це було, ну, Руслана, але вона була поп-виконавицею, тобто вона так якось цей стиль електрофольк в ній вібрує, але вона все-таки поп-мюзик. І був такий Макс Чорний з Києва, у нього от саме ми навіть одночасно майже випустили альбоми, де у нього також використовуються всякі дримби, сопілки, накладені на хіп-хоп біти.
Перший альбом, який повністю складався з композицій у жанрі електрофольку, вийшов у дві тисячі п'ятому році під назвою «Там».
Цей альбом був настільки вдалим, що його помітив Олег Скрипка, і після цього до STELSI надходять запрошення на його фестивалі «Рок-Січ» і «Країна мрій». Ем, Власне, і потім у STELSI починається золотий період, вони виступають на багатьох українських фестивалях, їх запрошують усюди.
Кожен живий виступ STELSI – це перформанс, родзинка гурту – їх костюми, поєднання української автентики та сучасного стилю. Пізніше музиканти додали ще одну особливість, завдяки якій є впізнаваними на сцені. Ексклюзивне, як зазначає Олексій Кухарський, світлове шоу. Але це світло відображене саме на костюмах.
Зараз сучасні технології ел і ді Land дозволяють це зробити, і ми, по суті, собі пошили всі костюми, які світяться. Ну, як всі, я собі перший пошив цей костюм, я його зробив, потім довго ми там також експериментували, як він має виглядати, яке саме, як саме, щоб було зручно в ньому виступати, як гарно би він, щоб він світився. Потім наш басист Сергій Палка, він також, він, до речі, інженер. Він зробив собі цю гітару, яка світиться, зробив окуляри, які світяться. Наш виступ – це не просто музика, це ще й світлове якесь дійство, яке відбувається прямо на самих учасниках, учасниках гурту.
Тетяна Дубіцька, Анна Харабара, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.